Олія соняшникова натуральна, нерафінована і фільтрована нерафінована. У нас є два види. Дивіться, ось сьогодні у нас шосте нуль друге двадцять п'ятого року, і ми розливаємо першу пляшку на сьогодні. І так, чим вони відрізняються? У нас є два види. Перша – це нерафінована просто соняшникова олія. Вона відрізняється, вона, вона звичайна нерафінована олія. Але є у нас ще нерафінована фільтрована. Вона відрізняється кольором, запахом і смаковими властивостями. Вони не такі е, насичені. Тобто, якщо ми беремо е, нерафіновану звичайну і нерафіновану фільтровану, це дві ззовні ніби однакові олії, але по факту вони різні. Ось це я зараз вам розливаю е, нерафіновану фільтровану. Вона не має такого мутного кольору. Я зараз, як тільки ми розільємо ось в ці пляшки е, нерафіновану просто, оце нерафінована фільтрована, вона має більш прозоріший колір, е, вона не має мутності, в неї не такий насичений запах, на ній дуже круто жарити, вона дуже схожа на рафіновану, дуже схожа. Вона проходить просто додаткову кількість певних кругів фільтрації. Якщо не рафінована, просто не проходить її, а ця проходить. Нерафіновану краще використовувати, наприклад, там в домашніх умовах для салату, для, от я, наприклад, використовую там млинці пожарити, блін, просто запах такий, як в дитинстві, е, до оселедця з цибулею, це просто кайф, до картоплі в мундірах, це, коротше, для, для всього, всього, всього. А на отакій фільтрованій я жарю без проблем, у неї теж є запах, але вже не настільки насичений. Для того, щоб замовити, обов'язково переходьте у нас в Тіктоці ЗЕРНОЗБУД, є в шапці профілю посилання на телеграм-групу, де можна замовити. Ціна вісімдесят дев'ять гривень для наших підписників і сто п'ять гривень для всіх інших. І так, торгова марка Бірюша – це смак, який турбується про ваше здоров'я.